Кароліно, розкажіть нам, що нового.
Наразі саміт в Уельсі триває. Зараз, буквально кілька хвилин тому, я спілкувалася з міністром закордонних справ Литви Лінасом Лінкевичусом, і він, коментуючи всі ці останні події, повідомив, що найближчим часом у Литві будуть створені додаткові бази НАТО. Він сказав, що вони будуть створені як на суші, так і на морі, і їх кількість буде створюватися у такій потребі, як у зв'язку з тим, яка буде ситуація в Україні. Також він зазначив, що він не вірить у можливість досягнення якогось миру у Мінську сьогодні. Він досить скептично до цього ставиться і вважає, що європейська та взагалі світова спільнота має найближчим часом діяти більш жорстко, тобто вводити більші санкції та намагатися всіляко припинити агресію Росії в Україні. І також він зазначив, що кількість санкцій, взагалі, скажімо так, мова санкцій у світу ще не вичерпана і є що вводити та що змінювати. Ну і зараз ще триває зустріч міністрів оборони. А найближчим часом вона має завершитися і, можливо, найближчим часом стануть відомі подробиці візиту міністра оборони України. Тобто ми, можливо, найближчим часом дізнаємося, чого він досяг на саміті НАТО в Уельсі.